Наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого – провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився двадцять другого лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність. Загалом протягом двох днів в Україні відбулося близько тридцяти зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад семисот осіб, більшість з них – це неповнолітні. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з чотирнадцяти років. Окрім того, поліцейські вже заблокували вісімнадцять каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля.